Вітаю вас, мої маленькі капітошки! Запрошую вас на заняття з математики. Сьогодні до нас на заняття завітали гості. Погляньте, хто це? Молодці, це казкові персонажі. Вовчик, жабка, мишка, зайчик, лисиця та ведмідь. Гляньте, з'явилася ще й рукавичка. Як ви гадаєте, яка в нас зараз з вами казочка? Вірно, рукавичка. А хто її загубив? Дідусь, коли йшов по лісу. А давайте разом з вами пригадаємо, хто перший прийшов до рукавички? Молодці, мишка. Отже, у неї буде перший номер. Хто прийшов наступний? Жабка. У неї другий номер. Отже, ставимо її за мишкою. Хто прийшов пізніше? Молодці, зайчик. Він був третій. А кого ми поставимо після зайчика? Звичайно, лисичку. Вона була четверта. Прийшов після лисички хто? Молодці, вовчик. Він був у рукавичці п'ятим. Хто прийшов останній? Так, ведмідь. Він був шостий. А тепер давайте визначимо, хто прийшов раніше – зайчик чи вовчик? Правильно, діти, прийшов раніше зайчик. Він стоїть третім. Хто прийшов пізніше за всіх? Вірно, це ведмідь. А хто стоїть між лисичкою та ведмедем? Правильно, це вовчик. А хто стоїть між жабкою та лисичкою? Так, це зайчик. Який у нього порядковий номер? Молодці, третій. Зайчик стоїть третій. А хто стоїть між мишкою і зайчиком? Так, це жабка. Ви добре знаєте, в якій послідовності приходили звірі. Молодці, малята, ви добре впоралися з цим завданням. А зараз пропоную вам розв'язати задачі. Уважно, будь ласка, міркуйте і давайте свої відповіді. Ось перша задача. Мама зайчиха принесла своїм зайчатам три моркви, а потім ще дві моркви. Скільки всього моркв принесла матуся? Поміркуйте і скажіть, яку дію ми з вами будемо виконувати – додавання чи віднімання? Так, звичайно, додавання. А який приклад ми з вами можемо скласти до цієї задачі?
Три додати два дорівнює скільки? Вірно, п'ять. Слухайте наступну задачу. Лисиця у прорубі зловила собі чотири рибки. Раптом прийшов вовк і дві з'їв. Скільки риб залишилося у лисиці? Яку дію ми будемо з вами виконувати? Додавання або віднімання? Звичайно, віднімання, тому що вовк з'їв рибки. Давайте тепер з вами складемо приклад. чотири відняти два дорівнює скільки? Молодці! два. Дві рибки залишилося у лисиці. Наступна задача така. Мишка знайшла собі п'ять зернин пшениці. А потім вона побігала-побігала і знайшла ще дві зернинки. Скільки всього зернинок знайшла мишка? Яку дію будемо виконувати? Звичайно, додавання. Тоді яке в нас буде з вами рішення? п'ять додати два дорівнює скільки? сім. Мишка знайшла всього сім зернинок. Молодці! А зараз, малята, пропоную вам трішечки відпочити і пограти. Уважно, будь ласка, дивіться на тварин, а я буду якусь тваринку ховати, і ви мені скажете, якої тваринки не стало. Уважно подивіться, будь ласка, на малюнок. Запам'ятайте його. Закриваємо очі. Відкрили. І скажіть, будь ласка, якої тваринки не стало. Молодці, лисички. Далі, будь ласка, гляньте на малюночок. Запам'ятайте всіх тварин в послідовності, як вони стоять. Закрили свої оченята. Відкривайте і скажіть, будь ласка, якої тваринки не вистачає. Вовчика. Молодці! Ну і останній разочок давайте. Запам'ятайте, будь ласка, тварин в послідовності. Закриваємо свої оченята. Відкривайте. Якої тваринки не вистачає? Молодці! Мишки! Мої ви розумнички, ви добре сьогодні попрацювали. Но наше заняття підійшло до завершення. Я вам всім дякую за роботу. До побачення!